Буде дзвінок Сі Цзіньпіня до Володимира Зеленського, як ви думаєте?
Буде дзвінок Володимира Зеленського Сі Цзіньпіню. Я б краще.
Тобто, думаєте, все ж таки перше Володимир Зеленський зателефонує?
Ні, очевидно, що
Бо ж він же ж обіцяв, що він поїде спочатку до Москви, а потім буде спілкуватися з Володимиром Зеленським.
зараз Китаю вкрай незручно проводити цей зв'язок.
Думаєте, їм прям соромно?
Тому що Володимир Зеленський, він проводить цілеспрямовану політику, однозначну, і це не подобається Китаю. Китай намагається розмазати все, ну фактично, от, війну не називати війною, називати кризою, не називати конкретну сторону агресора. Тобто у них трошки інший підхід. І відповідно китайці зараз намагаються відкласти цю розмову, хоча знову ж таки, по факту, українська дипломатія схопила за руку китайську. За рахунок того, що ну самі ж ви представили на річницю широкомасштабного вторгнення ці 12 пунктів. Ви ж самі почали обговорювати війну проти України в Кремлі. Тому, звичайно, тут має відбутися відповідно дзвінок Зеленського Сі Цзіньпінем і поспілкуватися, щоб хоча б як мінімум передати конкретне бачення і конкретну позицію офіційного Києва у цій ситуації. Бо інакше Китай себе ставить не в якусь нейтральну третю позицію, а він себе просто зараховує де-факто до тих, хто підтримує Москву. А це, до речі, зараз вкрай не подобається в тому числі Китаю, який намагається показати, що він є реальним медіатором і тією стороною, яка зможе замирити всіх.
Угу. Китаю.
Тому я думаю, що насправді цей дзвінок відбудеться, але Китай буде його максимально відкладати. І знову ж таки питання посла України в Китаї.
Відкладати.
Зараз, за чутками, це має бути пан Рябікін. Тому я думаю, що як тільки його буде призначено, це питання буде форсовано, ну, доволі швидко.
Як тільки призначено. І те, що зараз ще найбільше хвилює, подекуди навіть лякає українців, чи може таки Китай якось таємно постачати зброю Росії?
Ну, насправді, я не виключаю цього, але знову ж таки, це постачання може бути поодиноке.
Такий варіант.
І поки що те, як ми бачимо, по-перше, Китай зараз захищає світ від бредній Москви стосовно застосування ядерної зброї, бо якраз запобіжником тут є саме Китай і його позиція.
Угу.
По-друге, звичайно, Китай розуміє, що як тільки він поставить реальну зброю, де буде аналіз, що це вирішила, відповідно, китайська влада, то, звичайно, будуть дуже жорсткі наслідки у всьому світі. І це повністю ламає весь геополітичний план Сі Цзіньпіня. Але водночас ми ж знаємо, що неофіційно там знайдені якісь там китайські боєприпаси чи якась там вибухівка. Ну, тобто, але знову ж таки питання, чи це поставляли просто якісь приватні компанії, чи це було вже на рівні уряду. Тому я думаю, що це питання подальших розслідувань.
Тобто, зрештою, українці зараз можуть все ж таки видихати, не шукати там десь підводне каміння у цих таких гучних заголовках про те, що там Китай і Росія будуть співпрацювати не лише в економічному плані, але й в такому от збройному конфлікті Китай буде брати участь.
Найголовніше те, що Росія не змогла досягнути, що вона ставила перед візитом Сі Цзіньпіня в Москву. Не дивлячись на широку російську душу, ми знаємо, як росіяни люблять приймати гостей, але це не спрацювало. Очевидно, і ті 10,5 годин враження могло справитись, але знову ж таки воно не пришвидшило прийняття швидких якихось рішень, в тому числі там стосовно підтримки Російської Федерації.
Не справило враження, скажімо так. Пане Ігоре, величезне вам дякую за розмову. Я думаю, що Сі Цзіньпін вкотре ще раз подивився на Москву і подумав, що в принципі було б непогано, щоб вона була моєю.
Та, абсолютно, але ж знову ж таки, це мають зрозуміти в самому Кремлі. Бо нюанс такий, що якщо Кремль заявляє про відновлення історичної справедливості і своєї влади на своїх так званих історичних землях, то те саме зробить і Китай.
Пане Ігоре, дякую вам.
Дякую вам.
Сі Цзіньпін також, коли їхав до Москви напередодні, говорили, що в Кремлі хочуть якось домовитися, щоб збільшити постачання газу до Китаю. Ну, умовно кажучи, щоб китайці більше купували у Росії газу. Але цього не склалося. Чому?
Китайці зробили ідеально, бо вони домовились знову ж таки про демпінгову вартість російського газу для себе, але вони його будуть купляти рівно стільки, скільки їм буде необхідно. Бо сьогодні Китай себе ставить у позицію ринку продавця, коли вони можуть вибирати у всьому світі, в тому числі по зрідженому газу. Вони не хочуть себе саджати на монополію Росії і бути такими самими залежними, як свого часу Європа, через низку цих трубопроводів, які були побудовані ще там 60-ті, 70-х років і так далі. Тому зараз Пекін себе поводить максимально адекватно в нинішніх умовах. Він бере все, що може взяти у Росії, але водночас не дає Москві взяти те, що зараз потрібно Путіну.
До речі, якщо ми говоримо про Путіна, не вдалося, і ми це бачимо, Володимиру Путіну домовитися з Сі Цзіньпінем про тісні стосунки саме у військовому плані. Це його розлютило більше, чи все ж таки він пригнічений зараз? Як думаєте, що буде робити далі? Буде шукати нових якихось партнерів, не знаю, однодумців?
Проблема Росії в тому, що партнерів і однодумців більше немає. По факту, бо, дивіться, вони вже забрали все, що могли забрати у Північної Кореї, З Іраном, який підсанкційний понад 40 років, так само зараз, ну, інтенсифікація вже, я думаю, вперлася в певну стелю, інтенсифікація саме військової допомоги. От з Китаєм, звичайно, ми розуміємо, що Китай – це найбільша армія в світі. Водночас китайці зараз, якщо і хочуть десь перемагати, то не своїми руками, а знову ж таки руками росіян. Тому я ж кажу, максимум ми можемо тут побачити ті ж самі безпілотники, які будуть передаватися, але не військові безпілотники, а оці мавіки банальні, які використовуються в тому числі і українськими силами, ті безпілотники, яких було поставлено в Росію на 12 мільйонів доларів. Але більше сьогодні Путін і не може досягти. Але питання тоді, а навіщо взагалі ти домовлявся з Сі, якщо це можна було достати загалом в світі?
Сподіваюся, ви додивилися інтерв'ю до кінця і тепер таки знаєте, що ж насправді сховалося за візитом Сі Цзіньпіня до Москви. І можете подякувати нам, поставити лайк, а також прокоментувати випуск. І, до речі, пишіть ось тут у коментарях під цим випуском, що найбільше вас хвилює зараз, які теми нам ще варто підіймати і про що дуже вам хочеться дізнатися більше. І, звісно, хочу також подякувати нашим партнерам, меблевій компанії «Смерека».